Іван Нечуй-Левицький, Баба Параска та баба Палажка, частина 9. Я тоді до його стиха: "Постривай бо, куме, кричи, та знай, на кого ти кричиш. Я ж і в тебе на покуті сиділа". Він не дав мені далі слова промовить, як торсоне мене за спину, а десятник з другого боку в плечі кулаком, та й випихнули мене за поріг. Бере мене москаль за плечі та й тягне в холодну. Я бачу, що не переливки, та давай і собі кричати на десятника. Ти сякий такий, сину, чи давно ж ти постягав у мене з жертки вінки цибулі, повисмикував з-під стріхи свячене маковійне зілля, ще й узяв сніп маку на причілку. Я ж тобі й слова лихого не промовила. А він як пхне мене в холодну. Я таки впала на солому, ще й образ впустила додолу. Боже мій, що це таке діється на світі? Мене усе село поважає. Передо мною сам дяк знімає шапку, а вони мене закидають у свинюшник з барлогом. Я схопилася та давай з пересердя стукать у двері. Стукаю у двері та кричу. Коли схаменусь, аж я стукаю не кулаком, а святим образом. Чи вже з переляку, чи вже й не знаю від чого. Стукала я образом, доки образ не розкочився по половині. Як глянула я на свій гріх, та трохи не зомліла. Поцілувала святого Миколая та давай тоді лупити ногами в двері. Трохи дверей не висадила, а таки свого добулася, мусили мене випустити. Прибігла я додому, як несамовита, коли гляну в скриню, аж проклятий москалюга заграбував мого добра в скрині на 10 карбованців, і нову плахту, і запаску, і намітку, що держала на смерть, ще й совій полотна. Пропало моє добро, ще й новісіньку сокиру соловейкові вищербила. Ой, Господи, це вже, мабуть, швидкий страшний суд буде, що таке лихо діється на світі. Б'ють мене, молотять, місять, рвуть на мені коси, наче на святій Варварі. Я вже тепер великомучениця, та й годі. Коли б уже Господь милосердний прийняв мою душу до себе? І де та смерть моя забарилась? Якби я не знала, що мене поховають на собачому кладовищі, я б давно сама собі смерть заподіяла. Але вже довше не видержу, не можна мені через людей віку дожити. Буде вже з мене синяків. Тепер я і справді лиса, бо обірвали мені на голові все волосся. Ще й гріх прийняла на душу. Як гляну я на святого Миколая, на ту розколену через самісіньку борідку, то й думаю, що мені за мої гріхи зостається тільки скоропостижно вмерти. Нехай вже Параска живе на світі, а мені нема місця на землі. Мені вже дорога просто до Бога. Оженю я свого сина Петра, кажу я до свого чоловіка, я вже стара, не здужаю робити, та й ти вже старий, нехай за нас роблять діти, а ми вже будемо відпочивати. Мій син ще Зовсім хлопець, тільки що минув йому 18-й рік, а я візьму невістку старшу за його, то вона працюватиме за себе і за мене. Ото й причепилась я до хлопця, оженись та й оженись. Він мене й послухав. Взяв Оксану, старшу за себе. Невістка, правда, спочатку мене слухала, а далі, як розібралась, то неначе сказилась. Я посилаю її в поле, а сама порядкую в хаті, а невістка каже, що я нічого не роблю, та давай мені докорять. Оце, каже, вивернусь і собі, мамо, рядом з вами у садку та спатиму до вечора. Я давай навчати невістку. То ти, вража дочко, таке матері говориш? Мій син ще в юноша, а в тебе вже коси посивіли. Ти здорова, як корова, то й повинна робити за себе і за матір. Як визвіриться вона на мене, а син за нею. Я розсердилась, та як держала кочергу в руках, махнула, щоб у неї відбитись, та якось і зачепила невістку по руці, а вона каже: тепер же, мамо, коли ви мені поперебивали руки, то їдьте самі на поле з Петром, бо я не поїду. Воли вже стоять запряжені, стоять та й стоять, а невістка сидить собі, згорнувши руки. Стало мені шкода худоби. Поїду, думаю, на цей раз на поле та покажу синові невістці, як стара мати працює. Сіли ми з сином на віз, син поганяє та мовчить, а я все його навчаю та навчаю. Виїхали ми за царину, син все мовчить, як німий, коли б словом до мене обізвався, а я все навчаю, як діти повинні слухати матері, як Бог повелів в святих заповідях шанувати, чтити батька й матір. За возом ідуть на поле дівчата й хлопці. Я їм розказую за сина та за невістку, щоб їх дурних навчати, як треба шанувати своїх рожденників, бо вони ще дурні в юноші. Коли це мій син, як криконе, мов скажений, мовчіть, мамо, бо їй Богу, скочу з воза та вернусь додому. Я розгнівалась та й кажу, коли ти мене гніваєш та не слухаєш, то ти не мій син, а бісів син, а твоя жінка не моя невістка, а чортова дочка. Виїхали ми вже на поле, а я все-таки не мовчу та навчаю, бо я ж мати, маю право. Мій син, як схопиться з воза, як криконе, вставайте, мамо, та йдіть собі додому, а я сам поїду в поле. Я собі сиджу та й сиджу, не діждеш ти, враже сину, щоб стара мати слухала блазня. В тебе ще на губах молоко не обсохло. Син ухопився за полудрабок та давай <laughs> перекидать воза. <laughs> Це ж треба, довела людину. Потривай, кажу, я докажу тобі, що я старша. Та й вчепилась руками й ногами в полудрабок, та якось і не вдержалась. Він зайшов з другого боку та знов перекидає воза, а я вчепилась в другий полудрабок, та таки вдержалась. Торса він воза, аж в мене кістки торохтять. Він кинувся до волів, випряг воли з ярма та й погнав додому. Я сиджу на возі та й зняла руки до Бога. Ой, Боже мій милости, спаси мій, Богородице Діво, радуйся, Отче наш, батьку наш. Продовження в наступній частині.